Двері 5 плюс класа, частина третя. Хто не дивився першу та другу, подивіться на нашому каналі Двері Ideal. Зайдіть. Розкажу по товщинам металу. Значить, що тут таке? Перше покажу це товщину карману. Вона зараз погрунтована, ще буде краситися і будуть накручуватися панелі МДФ. Товщина кармана. Це карман, куди заходить циліндр, його товщина 19 мм. Лягає циліндр не на замок, а на метал сюди. І отак вставляється броненакладка. Вона, бачите, товстенька, 25 мм. Отак вона сюди лягає, закручується і вже нічим її звідси не видереш, ні сйомником, нічим не соб'єш її, не зірвеш. Броня сама по собі, вона не сверлиться, сверла її не беруть. От, огляд далі продовжуємо. Замки стоять вкладним методом, тобто нема цих планок. Це замовник так замовив і ми так поставили, зробили. Тут іде верхній замок, всі замки топові 7 класу, ригелі по 18 мм, це девіатори вверху внизу, тобто низ та верх. Отак виглядає приблизно. Ну, лежить на столі, вона дуже тяжка. Ці двері вони будуть в зборі з накладками МДФ десь 260 кг. Там коробку покажу ще. Товщина притвору, який лягає в коробку, 10 мм. Цей притвор, я там далі на коробці покажу, він заходить в коробку і отак виходить западліцо, що не заложиш ні антивіджем, нічого не закладеш. Також сувальний отвір. От. І тут є метал, з якого вона, ну, ви бачили ребра жорсткості. От, метал, двоєчка лежить метал, це сварочні стика. А оце зверху ще четверка, тобто це обв'яз по периметру йде, отак по всьому периметру, і ще 4-мм листом сталі холоднокатаним. Тобто дуже масивні, дуже жорсткі двері. Можете приїхати до нас в магазин, подивитися на них. Товщина на петлях, наварки. Тут 20 мм товщина. Ну, така ось, бачите, товщина на петлях, тому що двері дуже масивні. Тут три петлі на підшипниках. Тобто підшипники стоять, петлі вічні.
Отака товщина. О, тут хорошо видно. Бачите, яка товщина від дверей до петлі. От хто там двері вибирає, в магазині зверніть увагу на товщину від дверей до петлі. Є двері такі товсті в магазині, отакі прям продаються. І тут 4 мм товщина. І кажуть, там двері по 300 кг. Якби було 300 кг, вони просто обрізали і обірвали петлі. Зараз ще піду в малярний цех і покажу вам коробку від неї. Це коробка в малярному цеху. Коробка тут десь приблизно в районі 100 кг. Тобто в людей є двері по 70, по 50. От, а тут тільки одна коробка до дверей 100 кг. Ну, товщина сталі. Це те, що лягає на стіну. Бачите? А скільки ж тут? Тут 10 мм, 5, 5, 20 мм товщина цієї сталі. От, а що це таке? Бачите, така штука на коробці. От так. От така. Це те, що я казав вам тільки що, коли двері дивились, притвор, він лягає сюди, заходить. Для того, щоб з тої сторони нічим не віджали. Ну от. Замки куди заходять. Лягає сюди притвор. Сюди притвор, отак двері клац сюди. І звідси немає доступу. Тобто, коли вона лягла, отак, і сюди зайшла, нічим не заложиш. Придумали ми цей антивіджим в 2009 році, коли наші двері віджимали, ну там обиск в квартирі був, і віджимали гідравлічним домкратом. І коли люди ну, тяжко пішли, там гарні двері стояли, ну, віджали. І після цього ми придумали таку опцію, як антивіджим. Тобто проти віджима домкратом. Ну, естественно, на цих дверях і лом не працює, тому що тут навіть без віджима лом працювати не буде. Лом, там болгарка, от, антизрізи, бачите, там хто каже, там візьму болгарку за 5 хвилин та переріжу. Ну, вибачайте, ребятишки, нічого у вас не вийде. В кращому випадку ви нічого не зможете зробити, а в худшому болгарку зажме, розірве круг і одріже вам голову. От, тому, ну, ми випробовували, там дуже страшно це робити, тому коли двері зроблені в комплексі і болгаркою ріжеш, ну, вибачайте, відриває, може розірвати круг, от, і будуть проблеми. Покажу ще кріпежні вуха. От такі ось, їх тут скільки, 7 по бокам, виходить, і 3 зверху. Низ не крепимо, тому що Внизу, ну, тут і знизу є, крепимо і знизу. Ого, тут 7, 7, 14 і ще 6, у нас виходить 21 ухо. От, велике, ну, велика кількість кріпежу, там ще буде зворотня рама, бетонна стіна, от, петлі, отак вони вварені, бачите, закриті. Сюди заходять двері, вішаються. Чик, оці вирізи спеціально, щоб одіти двері на коробку. Посилювач стоїть на коробці з однієї сторони та з другої сторони стоїть посилювач. От. Наша фірмова захист, наш фірмовий захист, тайни рігелів замка, тайни ми не розказуємо на відео, щоб не обізянничали. Ну, такі ось двері. Коробка 100 кілограмів, тут тільки коробка. У людей там двері по 70 кілограм до 100, а тут тільки одна коробка має вагу більше 100 кілограмів. Всім дякую за увагу. Замовляйте гарні двері, спіть спокійно, щоб не тільки варину, і як був випадок, що приходили рашисти і не можуть зламати двері, не попадали в помешкання. Забезпечуйте, ну, купляйте собі, ставте нормальні двері на всі случаї життя. Дякую всім за увагу, мирного неба, до побачення.